Ной не війшов в ковчег. Ситуація та сама. Відносно спокій. Відносний спокій, люди безпечні, люди будують, люди надіються, щось строять, з якісь плани, написано, ще не було видно, ну ще ж не видно поки що, ну десь війна там іде, ну там, ну тут вже чути десь вибухи, там впало, там. Ну це ще ж не в нас. Ну це ще ж, ну у нас можна ще будувати, у нас ще нормально. Ще не було видно. От. Зі страхом збудував ковчег для спасіння дому свого. І нею осудив весь світ. Чим нею осудив? Хто скаже? Вірою. Вірою Ной осудив весь світ і став спадкоємцем праведності по вірі. Він першопроходець віри. І Господь каже, дивіться, яка віра була в їх. А яка віра в мене? А яка в тебе віра, друже? Сьогодні треба задати це запитання собі. Христос каже, майте віру Божу. Ви знаєте, є віра людська. А Христос каже, ні, це підробка. Майте Божу віру. А Божа віра – це плід Святого Духа, це віра, яку дає Господь. Якщо тобі не дасть Господь справжню віру, ти загинеш. Ти загинеш, ти пропадеш. Знаєте, сьогодні люди наскільки, ну, знаєте, сумніваються. Я згадую, коли приїжджав з Закарпаття брат Міша Габор, який, ну, дуже гарно грав на баяні, хто пам'ятає, і такий проповідник, він такий палкий був, гарний. І він каже, їдемо ми в поїзді, а вони приїжджали з Закарпаття і в Андріяшівку, і в нас були в церкві. От. І каже, їдемо в поїзді, ну що ми, свідчимо людям про Бога, там у купе там, чи в плацкарті, каже, розказуємо. І один каже, я не вірю, поки не побачу, каже, Бога, я не повірю, все, не треба мені розказувати. Я йому кажу, ви знаєте, каже, оцей поїзд їде без оцього машиніста. Тут нема машиніста, він їде сам. Та як нема? Є там машиніст, він сидить, він веде цей поїзд. Ні, немає. Я вам кажу, що немає. Ну, тоді покажіть мені машиніста. Він каже, та як я тобі зараз покажу машиніста? Ну, от приїдемо на зупинку, вийдемо на станцію, я тобі скажу, підведу і скажу, ось машиніст. Він каже, отак само і я. Коли доїдемо, буде зупинка, коли прийде Христос, я тоді покажу. Скажу, ось Христос, Господь. Я не можу тобі його зараз показати, але я скажу, що Він є, так само, як машиніст у тому поїзді, так само Христос, Він живий і який скоро прийде на цю землю.
І далі, якщо ми прочитаємо з 13 вірша. Ну, всі ці люди, які вірили, повмирали у вірі. Дивіться, повмирали у вірі, не одержавши обітниць, а тільки здалеку бачили і раділи та поговорили про себе, що вони чужинці і пришельці тут на землі. От ви знаєте, ми віруючі, ми християни, ми чужинці, ми пришельці на цій землі. Ми тут в гостях, ми тимчасові тут жителі, ми готуємось до переселення. Господь чекає, ми чекаємо Господа, і поки виповниться час, і я ж сказав, це питання часу, і Господь прийде. Бо ті, що так говорять, показують, що вони шукають батьківщини. Вони шукають батьківщини. Якщо ми молимося, Отче наш, що є на небесах. Так молитва Отче наш, всі знають. Отче наш, де наш батько, де наш батько? В небесах. То тоді де наша батьківщина? В небесах. А якщо ми думаємо, тут наша батьківщина, так, земна батьківщина тут наша, тут земні наші батьки. Але в нас у християн є ще Батько Небесний. І там ще є в нас батьківщина. І там батьківщина, там, де не буде в нас, знаєте, зморшок, де не будемо ми старіть, де не будемо горбаті ходити, там криві, там сліпі, там не буде таких. Це на цій батьківщині ми такі тут. Старіємо, згорблюємося, сивіємо, старіємо, але там зовсім інше життя. Там інше життя. І тому як важливо нам мати цю віру, віру в нашого Господа Ісуса Христа. Шукають батьківщини. От. І дивіться, 16 вірш. Та тепер вони бажають кращої, тобто небесної, вони бажають кращої батьківщини. Ми, християни, ми також, вони бажали кращої. І ми бажаємо кращої батьківщини, кращої, небесної. Тому Бог і не соромиться зватися їх Богом. Господь не соромиться. Ви знаєте, що тут написано, що Він говорив, що я Бог Авраама, я Бог Ісаака, я Бог Якова. Він каже, я Бог Авраама. Хто такий Авраам? Він такий самий чоловік був, людина, звичайна. Але Бог каже, я Бог Авраама. Ви хочете, щоб Господь сказав, я Бог Миколая, я Бог Олександра, я Бог Марії, Бог Галини, Бог Валентини? Господь не соромиться тебе, якщо ти його не соромишся. Він не соромиться, Бог не соромиться зватися їх Богом, бо Він приготував для нас місто.
Місто. Не в Каліфорнії десь там, знаєте, не десь там, можливо, у Кракові, Брюсселі, там, чи у Мюнхені, можливо. Але інше місто. Тому що ці чаші гніва, вони не будуть уже локально, як зараз, знаєте, ну, війна там, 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 там. А це охопить весь світ. От ви знаєте, так як сам, як коронавірус, він, ну, думає, ну де Китай? Ну скажіть, де Китай, а де наші Ромни? Але коронавірус, він захопив усе. Так само і зараз, от знаєте, от недавно, ну, заболіли мої там в Швейцарії діти зараз, там онуки. І симптоми, ті, що в Ромнах зараз боліють, зараз ті самі симптоми той самої інфекції, я не знаю, чи якась там коронавірус, нова мутація якась. Але ж, знаєте, зараз дуже все стало глобальним. І глобальним, і все те, що от.